Добрий вечір. Хто дивиться мене? Мене звати Пшиченко Ірина Василівна. Псевдонім на моїй книжці – це Пшиченко Тихоступ, бо Тихоступ – це моє дівоче прізвище. Хто перший раз дивиться або буде дивитися, поправлю я ще свій трохи, щоб може не так люстра світила, а більше стол. Стол мій світився. Грошове дерево, яке мені колись подарували. Ну, почнемо ефір. І так, тема мого відеозвернення або відеоролика – це нумерологія одного дня. Основна. Але я говорю багато що в своєму відеоролику, не тільки про нумерологію, але і про поезію, і про сучасну психологію, яка пов'язує із нумерологією, і про карти нумерологічні, які в мене є, і про карти ТароЛенорман. Да, тут якось так мені теж подарували ці карти, а вони якось не Таро, а ТароЛенорман вийшло. Ну, то таке. І про число вісім. Хто народився восьмого числа або двадцять шостого числа, це люди, люди теж вісімка. Людина вісімка. Я так вважаю, не я так вважаю, так, так, такі знання. Так вважається. І так вісім. На картах це намальовано ось таке, це справедливість, справедливість. Тут написано справедливість, число вісім. За нею стоїть, за картами, я також так, це ж теж вивчала, що за ними стоять, буває, і боги. Боги язичничні, чи, наприклад, за картою вісім стоїть це богиня, виходить, міфології Феміда, яку часто ви бачите, коли в правосудді в суді стоїть жінка з зав'язаними очима із вагами. Тобто вона нічого не бачить, вона всю справедливість на ваги справедливості кладе якби людське життя. І так, число вісім. вісім число складне і воно кармічне. Часто люди задають питання мені, а що таке кармічне число? Кармічне число – це не, не кара Божа і не, і не гріхи. Кармі, карма – це ваш вибір. Тобто дається дві дороги, і ви яку дорогу виберете, дві це точно, в нумерології завжди цифра має дві сторони, як, як медаль дві сторони. І яку дорогу людина вибирає, така у неї буде, як називають, долею. Якщо та дорога буде не та по плюсу, а по мінусу, то відповідно карма. Ну, в основному люди ж вибирають по мінусу. Я не знаю, скільки я кого дивлюсь, завжди люди вибирають по мінусу. Тобто те, що гірше є, те і вибирають.
Число вісім люди е, справедливості, так сказати. Ну, свої, так, так, богиня за ними стоїть Феміда. Яка ж це справедливість? Ну, тобто люди, ви, може, помічали, якщо ви будете знати, що ви вісім або двадцять шість, вони працюють часто в державних установах, можуть працювати десь там, де є державність. Неважливо де, це може бути самоврядування, неважливо де. І люди е, завжди добиваються правди, воюють за це, е, правдолюби, я б сказала. Але вони одного не розуміють, що все життя, все життя вони повинні вивчити. Безкінечна справедливість, безкінечна, ні, все життя є справедливість, безкінечні несправедливості. І коли вісімки це зрозуміють, вони не будуть завжди як, е, класти своє життя на якусь міфічну справедливість. Цим людям не можна подавати в суди е, своїми, наприклад, сусідами або родичами, подавати в суди і за це з, з, з ними завжди знаходитися в якійсь такій незрозумілій е, боротьбі. Тому що їхня справедливість ні до чого не доходить. Хоча часто ці люди можуть бути бізнесменами і можуть бути правознавцями, або просто працювати. І розум... вони можуть людям допомагати в правових питаннях, але самі собі допомогти не можуть. В цьому є їхня карма. Часто по вісімки прилітає карма швидко. Тобто, якщо ви берете дорогу не ту або порушуєте закони, то карма прилітає швидко. Тобто, відповідальність буде у вас по долі, буде швидко. Чи перед людьми, чи перед Всесвітом, як вийде, але дуже швидко. Цим людям треба тримати слово. Якщо вони тримати слово не вміють, це теж карма прилетить швидко. Люди повинні бути слова. Слова. Якщо ці люди не слова, це по мінусу, ним теж, теж прилітає карма. Тобто безкінечна, у них швидко. Я не вважаю, що це у людей легке завжди життя, у них завжди якісь проблеми або з законом, або з, у, з матеріальними цінностями в, у сім'ї. Дуже часто, дуже часто. Але коли вони зрозуміють, що все Всесвіт – це справедливість безкінечні несправедливості, і не будуть за цю правду дерти горло собі або своє життя класти, не доказуючи нікому нічого. Треба відступити, підождати, і все стане на свої місця. По вісімки. Що я ще можу по вісімки таке цікаве вам сказати, я навіть я вже й не пам'ятаю. Це є, вони, в них може бути влада в цих людей.
Що ще? В них може бути е, маленька зарплата. Вони можуть жити на маленьку зарплату дуже довго, тому що вони ж справедливі, ми ж по справедливості. Таке теж в них може бути. Е, депресія в них може бути, ото, що вони часто переробляють. Переробляють. Спина у них також завжди часто болить. Ну, це спини, це, в принципі, це таке, знаєте, не звертати увагу, то що кого не спитав, всіх болять спини. Чому? Тому що це є стержень, а він завжди порушується у людей. У них часто, у них в їхніх ділах приймають участь їхні батьки. Ну, їм одне не можна, їм не можна, їм можна працювати в судах, але їм не можна приймати саме, брати участь в судах як таковим, як е, звинувачувати, як подавати на когось. Ну, така у них карма. І коли я кажу, люди з вісімкою звертаються, і вони кажуть, ми будемо подавати на суд, там ділить хату, не подавайте, ви не виграєте. А якщо щось і виграєте, це буде мізер, це буде безкінечно. Ну, така... Треба знати це і не лізти. Якщо людина це знає, вона не лізе тоді в свої проблеми. Вона розуміє, що їй не треба в суди. І вона собі життя робить легше. Просто і, і у них може бути тоталітаризм, тому що вони ж правдолюби, вони ж хочуть цей. Часто у цих людей в житті буває такий період, коли в них мало їжі, так, мало сна, такі жорстокі такі вимоги в житті у цих людей можуть бути, можуть бути таке. Але не треба ні з ким ними оце, е, ділити ніякі, ні, ніякі хати, <laughs> ніякі предмети, нічого не треба ділити. Тоді в них життя буде краще. Воно все прийде і так до них потрібно. Ну, я не кажу, що геть відмовитись, але якщо ви бачите, що не виходить, не треба в суди подавати, тому що суд вдарить вам по голові, як кажуть. І відповідайте за свої слова, тому що це карта справедливості. Ось так коротко, коротко про число вісім, тому що про неї можна говорити довго, але в ефірі, я як обіцяла вчора, я подивлюсь на картах, бо люди часто питають, да, як часто ще люди є, які мене знають, як до мене звертатися, можете до мене Ірина на ви, або мене по батькові Ірина Василівна мене. Також можете звертатися, хто пише повідомлення, хто теж, бо я буває своє по батькові мене не знаю, то я Ірина Василівна. Так як я сьогодні обіцяла, я спробую по картам подивитися, чи закінчиться війна в Україні в дві тисячі двадцять четвертому році. Буду, подивимося на одних картах, як карта ЛеНорман, а потім, якщо буде незрозуміло щось, то подивимось, подивлюся я на нумерологічних картах, де вони коротко відповідають так чи ні.
Окуляри вдягаю свої. Тож так світло світить, <laughs> окуляри вдягаю. І подивимося, хто дивиться або хто не дивиться, потім зайде, цікавтеся, можливо, потім перепровірите, чи правда це, чи ні, чи закінчиться війна в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році. Хоча по закону, знову по закону, війни нема, ви ж знаєте, є воєнний стан. І нам ще це прийдеться, мабуть, вирішувати людям, і це їм буде боком вилізе. Мабуть, я так думаю. Ну, побачимо. І так, чи закінчиться війна у дві тисячі двадцять четвертому році в Україні? Чи закінчиться війна? Багато карт не буду класти. Але вже е, ця війна – це брехня. Це брехня. Брехня і нам брешуть дуже багато. Такі карти випали, що оця, ця ситуація, вона дуже брехлива. Чи закінчиться війна у дві тисячі двадцять четвертому році? Дивимося ще на карти, ще не, не дуже зрозуміло. Не дуже зрозуміло. Люди ще будуть ем, десь тікати з своїх будинків. Ще будуть десь тікати в цьому році. Залишати ще будуть. Але ключ до те, щоб завершити війну, ще, ну, шукають. Шукають, але ще не можуть знайти. Особливо мами з дітьми будуть десь тікати. Десь буде проблема в Україні, там, де території, і будуть десь, я бачу, по карти так показують, що вони будуть десь уходити, своїх, кидати свої домівки і уходити. В цьому році ще будуть. Ще буде переміщення населення, буде. І дивимося далі. Поки нічого не показує, що війна закінчиться, і ми кричимо «Ура, перемога!». Брехню показує, хитрість і брехню. Чи закінчиться війна в цьому році? Будуть пробувати робити якісь, буде якась іти інформація, і будуть пробувати робити е, якісь переговори. Але з ким? Чи покажуть карти? Вони не завжди хочуть показувати. Можна через деякий період знову подивитися, чи закінчиться війна. Нам будуть допомагати. Нам будуть допомагати дуже мало, дуже мало. Ну, наскільки мало, як от, знаєте, от коли йдуть по вулиці і дають е, геть бідній людині, от скільки їм можете дати? п'ять гривень чи скільки? Ну, оце так, так нам поможуть. Отака буде допомога. Отака нам буде допомога. Чи закінчиться війна в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році?
Будуть люди хворіти. Ну, оце не показує, от показує ситуацію країни. Люди будуть хворіти дуже, буде дуже, дуже багато ранених буде. І та держава, яка дає нам допомогу, яка дає нам допомогу, ну, карти не кажуть, що тут не написано, яка держава, там, наприклад, Америка це чи що, але держава, яка дає нам допомогу, вона захоче щось взяти собі. Вона просто так не дає нам допомогу. Нам прийдеться щось віддавати. Розумієте, то виходить, що коли вона дає допомогу, вона е, знову щось забирає, краде, краде. Чи закінчиться війна в Україні? Ні. Поки карти показують, що війна не закінчиться ще. Але якісь будуть іти домовленості, і наша перемога, карта падає, ілюзії. Тобто наша перемога, це, якщо і буде якась, то це буде ілюзія. Карта остання падала ілюзії. Ми стоїмо, щось вибираємо, нам щось говорять, разом з тим брешуть, дають допомогу дуже малу. Люди тікають деякі з своїх місць. Я не кажу, що це буде за кордоном. Просто тікають з якихось своїх домівок. Ну, ще раз подивимося, чи закінчиться війна в Україні. В цьому році. В цьому році. Буде якась, ну, воювати ми ще будемо. І останнє. Я боюся, що це на кінець року ми станемо ще біднішими. Але деякі люди, цікаво, будуть щось святкувати деякі, а деякі стануть бідними. Поки я нічого не можу сказати, але перемогу я в цьому році не бачу. Задавайте питання. Можливо, ви захочете через якийсь період, на даний момент не показує. Я сказала, що таке будуть хворі, ранені і тікати будуть. І брехня. Те, що нам допомагає, це все брехня. Ми віримо не тому, чому треба. І залишимося ми, і ми станемо бідніші. Набагато бідніші. Набагато. Можна ще коротко подивитися по іншим картам нумерологічним. Але через деякий період можна подивитися. Ви задавайте питання і от залишайте, будь ласка, подивіться. Підтримуйте мій канал. Я багато, там в мене є картка п'ять, десять гривень, двадцять. Щоб це на інтернет. Є люди дарують там мені на шоколадку, які пишуть, купіть собі шоколадку. Я купляю шоколадку. Я б могла б свічу купити. Напишіть, що кинули мені там десять гривень, щоб я чи скільки, щоб я купила свічу в ефірі, я буду ставити свічу, енергія вогню теж допомагає считати інформацію. Допомагає. Ну, давайте подивимося на інших картах.
Чи закінчиться війна, або якщо і не закінчиться, яка ситуація. Вони такі вже старі в мене, старі, дуже старі, нумерологічні карти. Вони більше психологічного характеру, але все-таки я з них теж, теж читаю інформацію і питаю, чи закінчиться війна, яка ситуація буде в країні, чи закінчиться війна в дві тисячі двадцять четвертому році в Україні. Дивимося карти, чи закінчиться. І тут я багато карт не витягую, багато горя буде. Дуже зразу карта випала горя, печалі, розбитого серця. Будуть ще нас, будуть в цьому році ще руйнації і будуть ще прильоти, як це в нас так не люблять. Ну, не люблять, так, у нас вже таке звично, я називаю, прильоти. Да. Будуть у нас ще руйнація. І знову показує карта брехні. Насправді нас, на, нам брешуть. Нам багато що брешуть і не розказують. І ви знаєте, буде така брехня. Постійно падає якась карта брехні. Дьявола карта впала. Це завжди брехня якась. Але падає карта, що це все робиться для того, щоб зруйнувати все старе і почати нове. Бо ми живемо в еру, тут ось карта цей, радикальної руйнації випала. І карта, що і руйнації старого буде старо. І ми будемо в цьому році як блудить. Блудимо, не туди, не сюди. Буде не війна, не мир. Наче трохи призупиниться, це буде не війна, не мир. Такий рік. Ой. В цьому році чи закінчиться війна дві тисячі двадцять... Ні. Ці карти теж говорять ні. Воно буде така ситуація, якби десь на яких ділянках це зупиниться, але це все буде хитке. Якщо і буде якийсь мир, він буде хитким. Буде хитким і нам брешуть. І наші е, друзі брешуть, вони нас не будуть підтримувати. За кордон, рано чи пізно, вони нас і не підтримують. Це просто це гра. Це так, ну, це не моє, це я так по картам считала. А ваше право приймати, не приймати. Не забувайте підтримуйте мій канал. Задавайте питання якогось такого загального характеру, то якщо особисто, то пишіть на особисте. Якщо загального характеру, то е, там, про Україну або про якесь місто ви хочете, я, можливо, можна спитати щось таке коротко, що скажуть карти. Що скажуть карти. Е, Вчора я говорила про віршики, про про дітей, що часто я бачу, люди виставляють фотографії своїх дітей і хизуються якби ними, бо я розумію, що людям хочеться похизуватись, бо дитина, можливо, хороша, і зовнішні якості, і розумові здібності, і трошки вважають, що це талант, але талант, я колись розкажу, що таке талант, просто розвинена дитина і хочеться похвалитися, то в психології, нумерології і в магічних таких є знаннях, то не рекомендують хвалитися, то, що йде з глаз, як кажуть, або зурочити можуть вашу дитину. Не треба, не реко... я не кажу, що не треба, я неправильно говорю. Не, не рекомендують, в принципі, для того, щоб не зурочили вашу дитину. Але люди, це називається хвастатись. Ну, чимось хочеться нам похвастатись, ну, от ми і хвастаємося. І такий вірш є у мене, вірш є, хвастощ, хвастощі називається. Я прочитаю вам. Хоча хвалитися своїм, правда, це насолода, насолода. Ну, вибирайте дорогу, яку ви вже виберете, звісно. Хочете, звісно, показуйте, але будьте уважні. Бережіть своїх дітей. Бережіть, тому що на них і так полює наша система. Як то освіта, як то медицина, ну і інше. Не треба хвалитись своїми дітьми. Про них вам розкажуть люди. Зелені поля не показуйте всім. Їх буйність побачать в дорозі. Правителі хваляться справами дій. Проекти і тренінги в моді, і фото яскраві слова, сотні мрій, розпилені цілі, як нові. Вже скільки було тих планів надій, а бабця в селі у калошах. Хвастощі, звісно, солодкий напій, ніколи напитись не зможеш. Так як вже я почала тему про дітей, то у нас в суспільстві часто люблять говорити, що діти – це ангели, святі прямо. Але вони помиляються. Діти народжуються з датою народження, і по даті народження вже все ясно буває, що є хто. Є діти, які завжди з залежностями вже будуть, це вже видно по нумерології. Ну, я зразу кажу, ваша дитина буде залежностями. Обов'язково, ви це не, ви це не обминете. Бо що треба боротися, не можна, тому що це є інформація. І людина повинна це пройти, зрозуміти і опанувати. І ви повинні знати, яка у вас є дитина. Але по діть, діти крадуть, нічого вони не святі. Є діти, які вбивають. І вони теж не, не дуже святі. Щось я багато сьогодні говорю. Але діти, дітей ми самі, самі ж, як можна сказати, ми дорослі самі впливаємо на своїх дітей. Потім з них виростають такі ж погані дорослі, як і ми зараз. Тобто ми вчимо їх брехати їх, ми вчимо. Да, ми вчимо, ми, ми вчимо, а потім вони не ангелами стають. Чому, чому вони не ангелами, непонятно.
Але часто чогось дорослі хочуть дитинства. Чому? Ви не задавали питання, чому дорослі хочуть дитинство? Вони хочуть дитинство, тому що в дитинстві нема відповідальності. Тому дорослі хочуть дитинство. Наприклад, я не хочу дитинство. Не знаю, чому не хочу. Тому що, мабуть, мені дорослі зустрічалися не дуже мудрі. Тому що дорослі – це не значить мудрий. Тому що забагато брехні від дорослих. А свобода – це відповідальність. А люди хочуть назад дитинство, щоб не бути знову свободними, а знову, щоб ними командували дорослі. І в мене вірш такий є «Дитяче фото». Дитяче фото спалюю, роками відштовхую спогади. Закреслена школа думами, а діти не дружать, граються. Корисливість є вже в пагонах, вона у дитинстві садиться, дорослі готують марева. Усе по шаблону мається і мислення не вживається. Ми самі винні, дорослі, хотіли їм краще життя своїм дітям, а дійшли до війни. Тому що людям повний холодильник давати не можна. Бо вони не будуть нічого робити, щоб той холодильник хоч якось наповнити. Завтра я, можливо, розкажу вам про сучасність, наприклад, хотіла, про що ж я хотіла сказати, про комп'ютерні ігри. Корисні вони чи ні? Чи все-таки корисні? З якого віку треба дозволяти людям, дітям, грати в комп'ютерні ігри? Чи все-таки вони шкідливі? А дорослі? Чи шкідливо це для дорослих? Ви як думаєте? Ставте свої питання. Підтримуйте. Підписуйтесь на YouTube канал Ірина Пшиченко. Мені треба підписники, п'ятдесят чоловік, щоб я могла там виходити в ефір. Не соромтеся. Ставте питання, що вас цікавить. Я що зможу, допоможу, яку інформацію витягну, так і скажу. Якщо ви захочете знову спитати про Україну, але особливо лютий і березень, нічого я доброго зовсім не буде, будьте обережні. Якщо сирени гудуть, це не просто так. Дійсно, буде дуже, дуже небезпечно. Бережіть своїх дітей, розумійтеся, що світ міняється. І так, як було колись, уже ніколи не буде.